Найкращі країни для роботи українців. Середня річна зарплата в країнах ЄС у 2023 році становила близько 37 900 євро. Найвищі доходи зафіксовано в Люксембурзі – 81 064 євро на рік, Данії – 67 604 євро, Ірландії – 58 679 євро. Найнижчі зарплати мають Болгарія – 13 503 євро, Угорщина – 16 895 євро та Греція – 17 013 євро. У Польщі середній показник трохи вищий – 18 054 євро на рік. Швейцарія залишається лідером у Європі із середньою щомісячною зарплатою 7676 євро, що робить її особливо привабливою для кваліфікованих фахівців. Найкращі країни для роботи. Німеччина, середній дохід 35 000, 4 тисячі євро на місяць. Попит – інженери, ІТ-спеціалісти, медичний персонал. Особливості – високий рівень соціального захисту та сприятливі умови для інтеграції мігрантів. Швейцарія, середній дохід – 5 тисяч, 6 тисяч євро на місяць. Сфери – фінанси, ІТ, фармацевтика. Переваги – стабільна економіка та високий рівень життя. Люксембург, середній дохід – 4 тисячі, 5 тисяч євро на місяць. Популярні сфери – банківська справа, фінанси. Додатково – сильна система соціального захисту. Нідерланди, Ірландія, Данія. Середній дохід – 35 000, 4 тисячі євро на місяць. Попит – лікарі, інженери, ІТ-фахівці. Особливості – стабільна економіка та високі стандарти праці.
Збережи. Підпишись. Поширь.